В Україні активно готуються до святкування Різдва, адже з 1 вересня ПЦУ перейшла на новоюліанський календар. Тож дати багатьох християнських свят змінилися. Серед них і Різдво, яке цього року вперше відзначатимуть 25 грудня. Традиційно в цей день господині готують кутю, а діти співають колядки. А чи святкуєте цей день з усіма традиціями за новим календарем ви?
Ми 25 років святкуємо, обидва Різдва святкували. Цього року будемо святкувати тільки за новим. Свят, вечір, Різдво, колядки, родина.
Я вообще его не буду праздновать. Новый год буду. А Рождество
Ніяких свят, нічого не должно бути, а должна бути велика допомога нашим там хлопцям, які нуждаються, які потребують. Не то, що ми тут святкували, а щоб ми їх підтримували і що могли там туди передавали. Я вважаю так, яких для мене свят не існує.
Я вже виросла з 7 січня, так, наверное, я так и буду 7 січня праздновать это, потому что уже возраст как-то не позволяет перестраиваться.
25-го воно якось ближче до таких, ну, до такого, ну, до світового сприяння. Тому я вважаю, що це вертається, як кажуть, на своє коло.